Всім привіт! Зараз весь вільний час я дивлюся дуже багато, дуже, дуже багато фільмів та серіалів, щоб зробити для вас найбільш чіткі топи фільмів та серіалів. Там не буде всілякої попси, ну, може зовсім трішки. А буде багато цікавого, багато того, про що ви взагалі не чули, та багато авторського кіно. Воно ще живе. Також спеціально для вас я вивчаю топи провідних видань. І там теж можна знайти досить багато цікавого. Невеликий спойлер. Цей кінорік значно кращий за попередній, незважаючи на все інше. І це мова про фільми, про серіали я взагалі мовчу, всі просто нереально охопити. Але я стараюся. Для вас. А ви старайтеся у нас на Patreon. Посилання внизу. Але, на жаль, у всьому цьому є одна проблема. Досить велика. Ну, якщо ви, звичайно, не поліглот. Але я знаю, що наші глядачі та глядачки – розумники та розумниці. Більшість картин на просторах інтернету існують тільки в оригіналі. І якщо з американськими та англійськими фільмами все не так складно, то ви ж розумієте, є ще французькі, китайські, іранські та багато інших хороших кінематографів. І тут вже все стає трошечки складніше. У найкращому випадку можна знайти англійські субтитри. В принципі, я так і роблю. Але для деяких фільмів і їх немає. І це проблема. Нам потрібно значно більше студій, які роблять українські субтитри. Хоча б якийсь одноголосий перекладач, який буде перекладати у олдскульному стилі «Покидьок бати твою». І це вже було б непогано. Тому, якщо у вас є ресурси та бажання, вривайтеся. Нам потрібно більше студій перекладачів. Але тут мова про фільми не з стрімінгів. На стрімінгах все значно краще. На Netflix є український дубляж, на Apple Plus українські субтитри, на Amazon. Я не знаю, я не підписаний і мені пофіг. Але, як не дивно, фільмів багато і поза стрімінгами. Все ще. А поки у нас така ситуація, let me speak from my heart. Вчимо англійську скультурно. З вами Кір. Погнали до новин. У столиці завершився п'ятдесят перший кінофестиваль «Молодість». Гран-прі п'ятдесят першої молодості отримала стрічка «Памфір» українського режисера Дмитра Сухолиткого-Собчука. Це фільм про колишнього контрабандиста, який повертається у рідне село незадовго до святкування Маланки, але він змушений повернутися до свого кримінального минулого. Найкращим короткометражним фільмом стала картина Нікона Романченко «Леополіс Найт». Ігрова історія, що нагадує документацію однієї ночі у Львові, розділеною між акторкою місцевого театру та хлопцем, роль якого виконав сам режисер. Найкращим повнометражним фільмом національного конкурсу стала «Стоп земля» Катерини Горностай.
Драма про життя київських підлітків, герої якої проходять усі характерні своєму віку практики: шкільну дружбу, напружені стосунки з батьками, підготовку до іспитів і, звісно, ніяковість першої закоханості. Найкращим повнометражним фільмом міжнародного конкурсу стала картина «Джойленд» пакистанського режисера Саїма Садіка. Її герой – танцюрист, вихований у консервативній родині, який потрапляє до квір-спільноти і переосмислює власну чуттєвість і сексуальність. Наші на Санденс! Фільм «Залізні метелики» Романа Любого покажуть на Санденсі. Ух, наші по фестивалям! Найбільший незалежний кінофестиваль США представить стрічку в рамках конкурсної програми World Cinema Documentary Competition. Фільм розповідає про збиття Боїнга ем ейч сімнадцять, пропагандистську риторику Росії та реакцію світу на це. «Залізні метелики» зняті у експериментальній формі, бо вони поєднують у собі документальне спостереження, архівні кадри, випуски теленовин, сучасний театр і анімацію. Світова прем'єра відбудеться вже у січні, а в український прокат фільм вийде у липні наступного року. І ще один український фільм на Санденс «двадцять днів у Маріуполі» режисера Мстислава Чернова. Картина буде змагатися у той самій секції та покаже історію українських журналістів, які опинилися в оточеному росіянами Маріуполі та документували жахи війни. Прем'єра фільму «Калуш Оркестра» або «Як ми перестали хвилюватися і виграли Євробачення під час війни» відбудеться десятого грудня на ресурсах «Суспільне культура». Команда «Суспільного культура» провела з «Калуш Оркестра» кілька днів, побувала на репетиціях і вдома в учасників гурту, вокаліста Тимофія Музичука і мультиінструменталіста Віталія Дужика. Режисером та автором сценарію фільму став Владислав Васильченко, операторка фільму Олена Зашко. Окрім місії розповісти глядачеві про гурт, що переміг на Євробаченні, ми мали відповідальну задачу – знімати і транслювати нову українську дійсність і людей в ній. В результаті фільм став певним віддзеркаленням всіх українців сьогодні, які не розгубилися і продовжують тримати кожен свій фронт, каже режисер фільму.
Мені не помішали би уроки вокалу.
Да. Ну.
Новина, на яку ми не чекали і яку ми не прохали. Джекі Чан анонсував «Час пік чотири». Причому зробив він це на фестивалі у Саудовській Аравії. Робота над фільмом вже ведеться. Чутки про четверту частину ходили вже не один рік. Перші натяки з'явилися ще у дві тисячі сімнадцятому році, коли Чан заявив, що сценарій фільму в розробці. У дві тисячі дев'ятнадцятому він та Кріс Такер зробили світлину, склавши руки у цифру чотири. Подробиці сценарію та ім'я режисера поки невідомі.
Новина, після якої вам буде не до жартів. Зйомки сиквелу Джокера почались. Підзаголовок фільму «Безумство на двох». Режисер Тодд Філіпс поділився першим кадром зі зйомок. Артур Флек на ній чимось дуже незадоволений, мабуть, тим, що він у тюрязі. Раніше режисер заявив, що фільм буде мюзиклом, який розкриє історію кохання Джокера та Гарлін. Що я вам скажу, хоча я й не фанат першої частини, але Леді Гага у ролі навіженої клоунеси – це досить цікаво. Джеймс Ганн взявся за ді сі. Суворо і вже роздає на горіхи. І знаєте, що я вам скажу? Мені це дуже подобається. Режисер сказав, що вони хочуть зробити всесвіт більш цілісним. Нарешті! Для цього вони будуть вимушені відмовитись від ряду запланованих проєктів. Нарешті! Не всі будуть від цього у захваті, написав Ганн у своєму твіттері, але ми точно знаємо, що робимо. Раніше режисер заявляв, що хоче запустити велику історію, вочевидь по прикладу Марвел, з їх довгостроковими планами та фазами. Наступну інформацію оприлюднило видання Hollywood Reporter, але Ганн підкреслив, що не вся інформація звідти відповідає дійсності. Ганн розкритикував сценарій триквелу «Дивожінки», режисерка не погодилась його переписувати та пішла. Сиквелу Чорного Адама не буде, бо студії не подобається, як Скала почав тягнути ковдру на себе. Триквела Аквамена теж не буде, Момоа стане грати антигероя Лобо. Доля Супермена невідома. Є дуже протилежні факти, як про заміну Генрі Кавилла, так і про те, що він залишиться. Сам Ганн нещодавно сказав, що Супермен буде у центрі нової великої історії. Бетмена Мета Рівза чіпати поки не будуть. А Бетмен майбутнього з Майклом Кітоном під питанням. Ще раз повторюсь, це все поки що не факт, тому чекаємо на фінальні рішення від Ганна. Давайте подивимось новий трейлер «Одних з нас». Нагадую, події відбуватимуться у постапокаліптичному майбутньому, де більша частина людства перетворилися на зомбі через невідомий вірус. Контрабандист Джоел отримує замовлення на вивіз із зони карантину дівчинки-підлітка Еллі, але поїздка несподівано стає сповненою небезпек, а Джоел виявляється втягнутим в історію, від якої буде залежати виживання усього людства. Головні ролі виконали Педро Паскаль та Белла Рамзі.
Be careful who you put your faith in.
You might not be her father, but you were someone's.
Також дивимось тизер нового серіалу від ейч бі о «Водопровідники Білого дому» про Вотергейтський скандал.
Прем'єра серіалу відбудеться у березні дві тисячі двадцять третього року. Водопровідники Білого дому розповідає про Вотергейтський злам штаб-квартири Національного комітету Демократичної партії в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році з точки зору Говарда Ханта, якого зіграє Вуді Гаррельсон, і Гордона Лідді, якого зіграє Джастін Теру, так званих членів групи водопровідників Білого дому, завданням яких було зупинити витік секретної інформації. Вони спланували злом, що провалився, і зрештою призвів до краху адміністрації Ніксона. Серіал розповідає про те, як Хант і Лідді відчайдушно намагаються мінімалізувати наслідки витоку інформації, а також про те, як ці події вплинули на їх особисте життя. Все ж таки подивився Андора. І я в захваті, майже на одному диханні. Хто б міг подумати, що зоряні війни ще можуть. Але що для цього треба, щоб у зоряних війнах не було зоряних війн? Дякую моїм глядачам та Кирилу Пищикову, які порадили мені все ж таки подивитися цю історію. І що я вам скажу? Нестандартний та цікавий герой, безкомпромісні та недитячі рішення, дуже цікаві герої, людяні лиходії, що рідкість не тільки для зоряних війн, а взагалі для серіалів, дорога зйомка і так далі, і так далі. В Андорі можна хвалити фактично все, але головне, звичайно, це історія. Максимально приземлена історія про людей по обидві сторони конфлікту та про те, як у різних прошарках суспільства зароджується революція, бо саме становлення повстання і є в центрі сюжету. Також в Андорі майже немає інопланетян, історія максимально реалістична. Взагалі, у мене склалося враження, що шоуранеру Тоні Гілрою, режисеру серії про Борна, сказали зняти чергове фуфло про зоряні війни, а він зняв того, що біжить по лезу, з додаванням шпигунської естетики того самого Борну. Коротше, ви зрозуміли, якщо ще не дивилися, максимальна рекомендація. Акторка Крістен Стюарт очолить журі наступного берлінського кінофестивалю. Якщо ви не слідкуєте за нею, звичайно, вам це може здатися дивним, і ви в першу чергу згадаєте «Сутінки». Але, наприклад, у минулому році акторка була номінована на «Оскар» за найкращу жіночу роль у фільмі «Спенсер» Пабло Ларінга. Та й взагалі з Крістен вже було знято досить багато хороших фільмів, при тому, що акторці всього тридцять два роки. Сам Берлінський кінофестиваль пройде з шістнадцятого до двадцять шостого лютого. Подивився французький фільм «Нічий герой» Алена Гіроді. Дивна історія з певним вайбом Бунюеля. Головний герой досить безглуздий чувак, який закохується у заміжню проститутку та хоче її задовільнити. Разом з цим стається теракт на площі Клермон-Ферран, і по країні починається параноя та переслідування арабів. І от молодий араб Безхатченко оселяється у домі головного героя, і той не розуміє, чи боятися йому можливого учасника теракту, чи допомогти бідному хлопцю. Отак і розвивається фільм поміж біганиною за проституткою, арабською параноєю та загальним абсурдом навколо цих подій. Фільм в цілому непоганий. Є прикольні моменти, є над чим подумати, але фінал мене розчарував, здалося, що історія прийшла в нікуди. Тому чи дивитися, тут на ваш розсуд.
Студія А двадцять чотири часто видає дуже цікаві малобюджетні картини. А часом повну хрінь. Подивився фільм «Після Янга» режисерки Когонади. Сюжетна лінія фільму «Після Янга» розвивається у майбутньому, де більшу частину рутинної роботи виконують роботи. Суспільний лад складається таким чином, що дітей-роботів купують як няньок, що займаються вихованням дітей з дня народження, і згодом вони стають повноправною частиною сім'ї. Джек і Кіра – подружжя, яке вирішило усиновити дівчинку підліткового віку на ім'я Міка, яка проживала в Китаї. Дівчина з'являється у сім'ї разом зі своїм другом Янгом. Одного разу її робот Янг перестає відповідати на будь-які запити, і батьки вирішують його полагодити. Це дуже повільна та претенціозна картина. Довгі кадри, багатозначні фрази, пафосні слова про сім'ю. Не люблю порожню претенціозність, тому я фільм не зацінив, хоча рейтинг у світових виданнях у нього досить великий. Я давно помітив, що фестивальна спільнота тяжіє до фільмів, у яких під ліричну музику розповідають, у чому сенс життя. А мені, власне, більше подобається самому доходити до цього, просто дивлячись історію, а не слухаючи слова. Ще догнався австрійським фільмом «Корсет» режисерки Марі Кройцер, який набрав вже дуже багато фестивальних нагород. Нещодавно його, до речі, показували на нашому тижні критики. Фільм чудовий. Він розповідає про один рік із життя Єлизавети Баварської, яку фантастично зіграла Вікі Кріпс, дружини австрійського імператора Франца Йосипа, знаменитої красуні, відомої просто як Сісі. У тисяча вісімсот сімдесят сьомому році імператриці виповнюється сорок років, але вона категорично відмовляється визнати, що вже не молода. Це такий собі антибайопік, як, наприклад, фільм про Марію Антуанетту від Софії Копполи. Це не переказ історії імператриці. Це історія жінки у кризовому віці, яка хоче просто кайфувати від життя, але її статус та традиції не дозволяють цього робити. Навіть діти повчають її та кажуть, як треба себе вести. Але норовлива Єлизавета все одно не здається та панкує, скаче на коні, фехтує, зриває церемонії, тикає факи та у тому ж дусі. Фільм дуже милий та життєвий. Раджу.
In ihr ist alles wie in einem unaufgeräumten Museum.
Дивимось тизер нового фільму Пона Джуна Хо, режисера, який для багатьох відкрив Африку і показав, що корейське кіно дуже потужне. Я, звичайно, про фільм «Паразити». Хоча мені цей режисер більше подобається такими фільмами, як «Згадки про вбивство», «Окча» та «Крізь сніг». Назва фільму «Мікі сімнадцять». Це екранізація одноіменного роману Едварда Ештона. Історія розповідає про робота Міккі, якого грає Роберт Паттісон, який створений для надзвичайно складних операцій заради колонізації крижаного світу Ніфльхейм.
Після кожної смерті його розум завантажується у нове тіло. Однак після шостої загибелі Міккі починає підозрювати свої відмінності від інших колег. На екранах з двадцять дев'ятого березня, але дві тисячі двадцять четвертого року. Син культового режисера Девіда Кроненберга Брендон, який пішов по стопам свого батька у сфері креативних фільмів жахів, зняв новий фільм «Безкінечний басейн». У головній ролі Олександр Скарсгард. Дія фільму відбуватиметься на курорті, куди зі своєю дружиною приїжджає письменник Джеймс. Одного разу він потрапляє у Д Т П і збиває людину, після чого його затримують та засуджують до смертної кари. Однак за гідну плату Джеймсу погоджується штучно виростити двійника, щоб стратити його замість головного героя. Чим більше дивлюся іранське кіно, тим більше воно мені подобається. Максимально раджу до перегляду фільм «В дорогу» Панага Панагі, сина режисера Джафара Панагі, про якого я вже не раз згадував у контексті арештів. Так, сумна історія в тому, що всі представники нової іранської хвилі зараз за ґратами, і на них чекають великі строки, якщо революція не переможе. Але ми вболіваємо за них, бо вони, як і ми, зараз борються за свою свободу проти своїх чмонів. В дорогу розповідає про іранську сім'ю, що має відвести сина до кордону. Це дуже тонке та зворушливе кіно про те, які різні люди можуть складати сім'ю та про їх стосунки. Абстракції та краса тамошньої природи додаються. Насправді, іранський кінематограф дуже схожий на наше поетичне кіно, тому, як на мене, він має багато кому зайти. Додивився Ріка і Морті. Ну що я вам скажу, це класичний Рік і Морті. Я знаю, що багато хто з вас тут саме заради моєї експертної оцінки. Насолоджуйтесь. Трошки кріпоти, трошки огидності, зовсім трохи основних горизонтальних ліній, а все інше різної упоротості та веселості серії. Про Сякомайстра була дуже весела серія, звичайно. Подивимось, чи справдяться обіцянки з останньої серії, чи це буде як з сичуанським соусом, який пообіцяли шукати весь сезон і вже у наступній серії забули і більше не згадували. Звичайно, як на мене, горизонтальні історії про злого Морті, птаха, сім'ю Ріка найцікавіші, тому буду чекати їх повернення. Але камео Дупосранчика доставило, як завжди, це мій улюблений персонаж. Нові сезони мають виходити більш стабільно, а не як раніше, тому будемо чекати. Свято наближається, свято наближається. І я не про Новий рік, я про сто тисяч мертвих окупантів. Фільм «ЗАБОРОНЕНИЙ» про Василя Стуса, режисера Романа Бровко, включено в освітній курс про українську ідентичність та розбудову української культури Університету штату Пенсильванія. Ох! Курс сприятиме популяризації української культури та українського кінематографа, повідомляє Держкіно, за підтримки якого було створено фільм.
Дець. Просто пздець. Та за що? Знаєте, без жартів, останні події ніби підтверджують гіпотезу про те, що Держкіно працює в інтересах Рашки. Вони знищують культурні інституції, культурні надбання, а для поширення обирають просто відбірний треш. У прокаті багато новинок. По-перше, «Аватар. Шлях води». Історія розгортається більш ніж через десятиліття після подій першого фільму. Стрічка розповідає про сім'ю Саллі, Джейка, Нейтірі та їхніх дітей, проблеми, які їх переслідують, шлях, який вони долають, битви, які вони ведуть, і трагедії, які вони переживають разом. Кіт у чоботях два. Найвідоміший пухнастий розбійник, улюбленець мільйонів, неповторний Кіт у чоботях повертається. Його візитна картка – неймовірно милий погляд, найкраща зброя – вбивча харизма, а про чоботи капелюх ходять легенди. Цього разу, щоб повернути свої дев'ять життів, які він так вміло розгубив за довгі роки, Кіт у чоботях відправляється у грандіозну подорож, сповнену викликів та пригод. Французький фільм «Атака на Париж». тринадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року світ здригнувся, дізнавшись про жорстокість, з якою терористи вбивали людей у Парижі. Майже одночасно пролунав вибух на стадіоні Стад де Франс. Було взято в заручники глядачів концерту у театрі Батакан та відвідувачів кількох кафе. Більшість терористів вдалося ліквідувати або захопити, однак дехто все ж таки зміг втекти. Аби розшукати злочинців, французька поліція залучила кращих знавців своєї справи. Контртерористичний підрозділ не має права на відпочинок, поки не знайде втікачів. І наостанок комедія «Люта нічка». На Різдво дива доречні як ніколи. Шкода, що більшість дорослих перестають у них вірити. Якось члени заможньої родини зібралися разом у віддаленому маєтку, аби разом відсвяткувати Різдво. Знаючи про чималі статки усіх запрошених, в дім вдерлися злочинці на чолі з Беном. Вони вимагають гроші та виглядають доволі переконливо та безжально. Проте Санта-Клаус, якого грає Девід Гарбор, вирішив внести корективи у їх плани. Недаремно він має чимало надзвичайних здібностей. Користується ними старий не дуже часто, тож був навіть радий розім'ятися та урізноманітнити свою робочу зміну. Тим більше, що у будинку є дитина, яка дуже чітко формулює свої бажання. Дуже приємно бачити, що нас стає все більше. Звичайно, я просив у Святого Миколая на Новий рік десять тисяч підписників, але вісім це теж добре. Тому давайте, не зупиняємося. І в нас вже дванадцять людей на Патреоні і стає потроху більше. І потроху більше людей у нашому патронському чаті. Додавайтеся. А як до нього додатися? Підписатися ось там на наш Patreon, і ви вже з нами. А якщо підпишетесь трохи подорожче, то зможете голосувати за теми нових оглядів. Тому ваша підтримка, наші відео, наше все, ви нам, ми вам, ви зрозуміли.
Ну а класика, коментарі, підписки, вподобайки, ну вже вам відомо, я не буду повторюватись. Нагадаю, попереду багато топів, і це будуть топи не схожі на жоден з топів, який ви зможете зайти. Тому що це найтоповіший топ. Culturno топ. О, здається, я вигадав назву для цієї рубрики. Світла вам, тепла, тримаймося! Все буде культурно, все буде Україна.